В мене враження, що Росія зараз а, е, бере якусь іншу тактику. Вони фактично почали здавати а, деяких своїх польових командирів.
Ну, воно вже все зрозуміло, вони трупи, все.
Якщо... Ні, мова про інше. Якщо подивилися, один з такі, так званих пропагандистів Кремля, пан Кургінян, у мене нема, ну, я не вживаю нецензурну лексику, а дуже би хотілося б про нього сказати лише е, саме такою, який стверджує, що після звільнення Слов'янську там різанина з боку українських військ, ну, а, абсолютний подонок, та?
Назад дороги немає.
Так от він е, останнім часом напав е, чомусь на цього е, стрілка Гіркіна. Тобто враження, що вони хочуть, е, ну так е, сленгом сказати, злити одних польових командирів своїх терористів і, очевидно, готують, ну, у Кремля не може бути позитивних планів, очевидно, готують якийсь інший негативний план, тому я, тому я от настільки критично ставлюсь до переговорних процесів з е, буцімто поміркованими терористами, тому що терористи – це все рівно терористи.
З іншими обличчями.
Потрібно не потрапляти на цей гачок кремлівський, потрібно усвідомлювати, що у Кремля може бути кілька планів, або більш такий фашистсько-негативний, який впроваджував Гіркін-стрілок, або буцімто більш позитивістський, а насправді так само підступний. Тобто не, не можна в цій ситуації дозволяти подальшій русифікації і олігархізації Донеччини, Луганщини.